А що, якби я вам сказав, що будь-який статок, будь-який великий успіх починається з однієї єдиної думки? Звучить занадто просто? Ну, Наполеон Гілл у своїй легендарній книзі "Думай і багатій" не просто так стверджує, а й дає чітку формулу. Давайте ж розберемо її разом, крок за кроком, і подивимось, як нематеріальна ідея може перетворитися на цілком реальні гроші.
Ось вона, сама суть. Все починається саме з цієї, на перший погляд, простої, але насправді абсолютно революційної ідеї. Тільки задумайтесь на хвилинку, що це означає. Це означає, що ваш стартовий капітал, ваші зв'язки чи навіть ваша освіта не головне. За Гіллом абсолютно все велике, що було створено, спочатку народилося як чітка думка в чиїсь голові.
І щоб це не звучало як пуста теорія, Гілл розповідає нам історію Едвіна Барнса. І це, знаєте, не просто якась байка, це реальний живий приклад того, як одна думка, помножена на залізну рішучість, здатна змінити все життя.
І ось тут перший ключовий момент. Зверніть увагу, наскільки конкретною була мета Барнса. Не просто якось працювати з Едісоном чи бути біля нього. Ні. Він бачив себе саме партнером. Це не було розмите бажання, це була чітко сфокусована ціль. І саме така кришталева ясність і є першим кроком до втілення мрії.
А тепер уявіть собі цю картину. Хлопець без гроша в кишені, без жодних зв'язків. Просто з'являється в офісі найвеличнішого винахідника свого часу. Що в нього було? Лише одне – шалена, непохитна рішучість. Сам Едісон пізніше згадував, що взяв його на роботу саме через цей вогонь в очах. І це доводить, що воля до перемоги інколи важить значно більше, ніж будь-який стартовий капітал.
І ось кульмінація. Барнс роками виконував якусь дрібну, незначну роботу, але він не просто працював, він чекав свого шансу. І коли цей шанс з'явився, він був готовий на 100%. Його думка, його мрія про партнерство перетворилася на реальний контракт і величезні статки. Ось так ідея стає реальністю. Блискуче чи не так?
Історія Барнса ідеально підводить нас до першого наріжного каменю всієї філософії Гілла. Бачите, недостатньо просто мати думку. Потрібно, щоб вона перетворилася на щось значно більше, щоб вона буквально горіла всередині, ставши всепоглинаючим, палаючим бажанням.
Що ж це таке? Це палаюче бажання. Це не просто «хочу машину» чи «хочу будинок». Ні. Це коли ваша мета стає вашою одержимістю в хорошому сенсі цього слова, коли ви думаєте про неї вдень і вночі, коли вона керує кожним вашим рішенням. Саме така всепоглинаюча пристрасть і є тим паливом, що змушує рухатися вперед.
Ця цитата з книги, вона просто б'є в самисіньку ціль. Великі мрії ніколи не народжуються з байдужості, з лінощів чи з відсутності амбіцій. Вони виростають з глибокого, пристрасного прагнення до чогось більшого, з бажання не просто існувати, а стати кимось і зробити щось справді значуще.
Гаразд, у нас є палаюче бажання. Це чудово. Але ж саме по собі воно нікуди не поїде, правда? Йому потрібен двигун. І цей двигун за Гіллом складається з двох надпотужних компонентів – це віра і наполегливість. Вони працюють разом, як два циліндри, що штовхають вас до мети, попри будь-які перешкоди.
І тут Гілл проводить дуже-дуже чітку межу. Просто хотіти – це по суті ніщо, це пасивна надія. А от вірити, що мети можна досягти, вірити всупереч усьому – ось що дає силу. Віра – це не якась містика, це активний стан розуму, це ментальна установка, яка повністю відкидає саму можливість поразки. Це коли не просто сподіваєшся, а внутрішньо знаєш, що свого досягнеш.
А наполегливість – о, це взагалі суперсила. Це те, що не дає нашому двигуну заглохнути, коли на шляху з'являються труднощі, відмови чи тимчасові поразки. Це той самий сталевий характер, що змушує піднятися після падіння і йти далі, коли всі навколо кажуть зупинитися. Це здатність продовжувати рух, навіть коли здається, що сил вже немає.
Що це за число? 36. Здавалося б, просто цифра, але за нею стоїть неймовірна історія про силу волі. Це кількість разів, коли одна дуже талановита людина почула відмову. Письменниця Фанні Герст отримувала відмови протягом 4 довгих років. Тільки вдумайтесь, 36 разів їй сказали «ні». Скільки людей здалися б уже після п'ятої чи, може, 10-ї спроби? А вона не здалася. І знаєте, що сталося? Врешті-решт, її твір надрукувало саме те видавництво, яке відмовляло їй найчастіше. Вона буквально змусила успіх підкоритися їй. Оце і є наполегливість.
Отже, у нас є палаюче бажання, є двигун з віри та наполегливості. Чого не вистачає? Правильно, креслення. Чіткої дорожньої карти, яка базується на спеціалізованих знаннях. Давайте розберемось, як її створити.
І тут ми підходимо до однієї з найбільших хибних уявлень про успіх. Багато хто досі думає, що для великих досягнень треба бути таким собі ходячим енциклопедистом, знати все на світі. Так от, історія Генрі Форда розбиває цей міф вщент.
Цю фразу Форд сказав у суді, коли його опоненти намагалися виставити його невігласом. І в ній ключ до всього. Справжня освічена людина – це не та, що пам'ятає тисячі фактів, а та, що знає, де знайти потрібну інформацію і, що ще важливіше, як її організувати для досягнення мети. Це про вміння будувати команду та залучати експертів.
І ось тут Гілл вводить одну зі своїх найвідоміших концепцій – МозковийЦентр. По суті, це принцип об'єднання розумів для створення синергії, коли 1 плюс 1 дорівнює 11. Класичний приклад – Стів Джобс і Стів Возняк. Один був генієм маркетингу, інший – генієм інженерії. Разом вони створили щось неймовірне. Оточуючи себе правильними людьми, можна досягти результатів, які просто неможливі наодинці.
Ну що ж, ми розглянули всі ключові елементи, а тепер давайте складемо ці пазли в єдину цілісну картину. Це і є та сама формула успіху з книги «Думай і багатій».
Ось вона, вся піраміда досягнень. Подивіться, як все логічно. Все починається з нематеріальної, невидимої думки. Потім вона перетворюється на емоційно заряджене, палаюче бажання. Це бажання підживлюється залізною вірою та наполегливістю. Все це втілюється у чіткий продуманий план, заснований на спеціалізованих знаннях. І тільки тоді, як логічний результат усіх цих кроків, приходить матеріальне багатство. Приберіть хоча б один елемент, і вся конструкція розсиплеться.
І на завершення питання, яке Наполеон Хілл по суті ставить кожному з нас: все велике починається з думки. Так яка ж одна думка може стати початком вашого великого успіху? Визначте її, перетворіть на палаюче бажання, підкріпіть вірою та наполегливістю і просто спостерігайте, як вона почне змінювати вашу реальність.